Всім привіт! Була у декількох магазинах, але найбільше я потратила в Аврорі. Давайте ж дивитися, що ж я купила на 719 гривень. Зараз там класні знижки на безліч товарів, тому звертайте увагу у куточок. Цінники чорним позначені не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент. Купила два снікерси великих. Це у мене традиція вже купувати снікерс, особливо коли він по знижці в Аврорі, тому що в АТБ коштує такі 43, а в Аврорі набагато дешевше. Вирішила купити два собі і Женьки. Там три штучки маленьких. Сумку я зараз приберу, тому що вона багато місця займає, а товарів у мене там багато. Також по знижці йдуть ось такі шоколадки Millennium. 100 грамів плиточка шоколаду молочного. Дві купила з додаванням мигдалю та ізюм, а одна просто з мигдалем. Молочний шоколад, дуже я такі шоколадки люблю. І про запас нехай завжди буде. Так, потім по знижці купила серветки косметичні. 150 штучок, м'якенька така упаковочка, у дорогу, кому потрібно, а мені особливо вони потрібні, бо в мене є маленька дитина. І цей товар у мене розходний. Так, тоді по акції купила жіночі штучки, прокладки від фірми Libresse. Також знижка непогана. Нехай про запас такий товар також буде. Тоді не по знижці купила фольгу 10 метрів. Хотіла купити 20, але щось не знайшла, то вирішила вже купити, нехай буде 10 метрів. Зараз літо, щось запікати у фольгу, у фользі, дуже класно. Розходний такий ж матеріал на кухні завжди потрібен. В одному з відео показувала, що купувала ось такі ложки. Тут їх дві штучки, 50 гривень коштує цей набір. Казала, що якщо сподобається, то куплю ще. Це класний якісний метал, нержавіюча сталь. Вони мені дуже сподобались і вирішила купити ще дві штучки. Нехай буде. І ось такі купила. Тут три, вони дешеві, легкі, але чоловіку на роботу можна їх відразу упаковочку цю віддати. На подарунок за класною ціною купила ось такий набір ножів кухонних. Мені порадили їх купити, тому що, кажуть, особливо ось цей ніж, він найкращий. І ножиці також якісні. І, як на мене, непоганий подарунок, тим паче ось такий набір ножів. Цей ніж точно знаю, що для хліба, це для того, щоб овочі чистити, ну і також овочерізка. Ну, а це звичайний кухонний такий ніж. Але в мене набору ніколи не було, це я подарую мамі, і тому ось така класна покупочка.
Зараз знижка йде на цикорій. 100 грамів. Непогана знижка, тим паче він мені потрібен для того, щоб робити квас. Мама знайшла класний рецепт квасу. А як ви знаєте, влітку хочеться квас пити також. Це такий літній напій. То ось цей цикорій, він 100% написано. Я думаю, що підійде для квасу. Також зараз знижка на ось такі львівські дріжджі. Великі упаковочки, сухі дріжджі і на маленькі. 12 грамів кожній. Мама любить випікати, то про запас нехай буде. І, якщо чесно, не пам'ятаю по знижці чи ні, ванільний цукор. Також для нас розходний матеріал, у випічку, до млинців, у вареники, будь-куди, то я вирішила придбати 10 пачечок. Зверніть увагу куточок, ви побачите вже ціну актуальну на даний момент на цей цукор. І придбала одну пачечку розпушувач для тіста. 15 грамів у випічку. Є, але про запас вирішила, нехай ще одна пачечка буде, тим паче по акції. Женька попросила купити їй соломку, трубочки 25 штучок для напою. Ось така з'явилась новинка в нашій Аврорі. Це приправа аджика. Написано, що гостра, тип 3 перчика позначено. 20 грамів. Спробуємо. У мене чоловік і тато люблять гостре, тому ось приправа, я думаю, ця їм сподобається. І ще купила італійські прави від фірми Мореспеції. Класна ця фірма, 10 грамів. Ось така пачечка. Зараз сезон огороду, і тому такі рукавички господарські завжди потрібні. Дешеві і з класною знижкою. Можна було купити декілька пар, щось не подумала. Вирішила, тільки взяла одну. І останнє, що купила, не по знижці, але моє улюблене печиво – це ось такі вушка від фірми Лукас. 350 грамів ця пачечка. Дуже зручно, нічого тут не покришилось. То ось класно, що в Аврорі продається таке моє улюблене печиво. Зараз це все приберу, для того, щоб показати, що ще купила в АТБ. А в АТБ потратила 371 гривню 76 копійок. Зараз класна знижка на апельсини. Я вирішила купити 6 штук. Чи так будемо їсти, чи зроблю якийсь фреш або лимонад. Щось придумаю з цих апельсинів. 39,95 за кілограм, і вони мені обійшлись на 33,16. Тоді по знижці купила кетчуп шашличний. Завжди купую про запас, особливо шашличні, і тим паче, якщо вони по класній знижці. Від фірми «Щедро», давно не купувала від цієї фірми, навіть забула, який це смак у цьому кетчупі. 16,90 за одну пачку. Чому би не купити? І купила ось таку сметану 15% від своя лінія. Зазвичай купую 20%, але знижка була на ось цю, але я думаю, що вона нічуть не гірша, ніж Те, що 20%, ну та чуть густіше, можливо. 400 грамів така пачечка. Буде у салатик. Як ви бачите, ще взяла помідори. Що це за салат без помідорів? 7 штук, 64,95 за кілограм. Тут майже кілограм на 58,84. Ну і, звичайно, що гірки. У пупирку знижена на них ціна 57,89 за кілограм на 59,86. Також невеличка знижка була на майонез салатний від «Розумний вибір». І купила ось такі пелюшки. Зазвичай їх купую від «Своя лінія». Також знижка була невеличка. І це для нас розходний матеріал. Ну, точніше, для нашої собачки. І останнє, що я вже взяла, це живчик. 2 літри зі смаком яблука. Сильно газований. Як ви вже бачите, ми його почали пити, тому що дуже хотілося попити такої водички. І зайшла в Новожанівський ковбаси, взяла паличку фуршет на вищий сорт, ковбаса напівкопчена. І ось такий шматочок сиру. Ковбаса і сир обійшлись на 111,13. За ковбаску 57,91, а сир український називається 53,22. Ось такий був невеличкий огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!